Одне питання, 3 хвилини на смерть Тиграна Кеосаяна. Правда, яку не сховаєш. Ну, часто в таких випадках кажуть про мертвих або добре, або ніяк, латинське прислів'я. Але це не завжди правильно. Якщо так, то що, про Гітлера, Сталіна чи інших злодіїв теж мовчати чи говорити добре? Ні, ми зобов'язані говорити правду, бо замовчування – це теж співучасть у брехні. І сьогодні ми говоримо про смерть Тиграна Кеосаяна, одного з головних рупорів кремлівської пропаганди. Ну і що ж, <laughs> давайте ми розбиратися, що це за людина була. 26 вересня 25 року Кеосаян помер у лікарні, так і не вийшовши з коми. Його серце зупинило ще на початку січня. Лікарі тоді зафіксували клінічну смерть, але кілька місяців боролися за його життя. У нього були давні серцеві проблеми, два інфаркти, і останні роки він жив на ліках. Його смерть підтвердила дружина Маргарита Сімоньян, головна редакторка РТ та керівниця кремлівського медіахолдингу «Росія сьогодні». Вона, до речі, ще більш впливова та небезпечна, ніж він, і продовжує очолювати цю медійну імперію. Кеосаян починав як режисер і актор, але став відомий не через кіно. Його справжня слава прийшла з пропаганди. На російському телебаченні він вів шоу, де системно принижував Україну та українців, зображаючи нас як нацистів та терористів. Він виправдовував ракетні удари по Києву, Харкову, Одесі. У своїх передачах поширював фейки, ніби українці самі обстрілюють свої міста, щоб дискредитувати Росію. Це була не просто брехня, це були інформаційні атаки, які виправдовували війну, відверто причому. Яскравий приклад його цинізму – шоу, де він у чорному гримі висміював Барака Обаму та водночас поширював фейки про Захід і Україну. Західні медіа назвали це расизмом і ненавистю. Але в Росії це подавали як сміливість. Мільйони росіян дивилися його програми, і багато хто йшов на фронт, переконаний, що вбивати українців – це правильно. Тому на совісті Кеосаяна не лише слова, а й кров. Його пропаганда вбивала не гірше за зброю. Маргарита Сімоньян ще та. Його дружина досі очолює РТ, вона продовжує керувати головною фабрикою брехні Кремля і відкрито закликає до знищення України. Смерть Кеосаяна – символічний момент, але його імперія ненависті ще працює. Поки Сімоньян у керма, інформаційна війна триває, на жаль. Пишіть у коментах, що ви думаєте про це, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.